Всім привіт! Мене звати Українчик. Квітень добігає свого кінця, тому саме час розповісти вам про оновлений прогноз погоди на травень 2024 року. Як на мене, погода в Україні цього року доволі дивна, або, краще сказати, вражаюча. Згадуючи зиму, я пам'ятаю, як на її початку багато хто з синоптиків розповідав про сильні морози, а їх не було. Правда, був день, коли крижана погода все ж таки завітала до нас в гості, але протрималась вона лише кілька днів. А пам'ятаєте лютий, коли стало дуже тепло і на якусь мить здалось, що в цьому 2024 році весна прийде на місяць раніше. А от березень, на диво, не був надто теплим. Та що там теплим, кілька разів навіть випадав сніг. А про кількість заморозків краще взагалі мовчати. Квітень з перших днів дав надію на теплу і сонячну погоду. Але то явно була квітнева хитрість, бо вже в третій день почали лити дощі, а температура повітря стрімко знижувалась. Хоч в квітні і були надзвичайно гарні, сонячні і теплі дні, та дощових опадів було доволі багато, і прохолодне повітря те й діло нагадувало, що ховати речі з довгим рукавом ще зарано. Тож яка погода очікується в травні 2024 року? Чи варто чекати на ранкові і нічні заморозки? Чи заливатимуть нас нещадними зливами і грозовими дощами грізні хмари? Або все ж таки травень гарненько просмажить усе і усіх палючим сонцем? Я дуже детально розібрався у даних питаннях і зараз розкажу вам, яка саме погода очікується в травні 2024 року. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую.
Отже, чи буде травень 2024 року пекельно спекотним місяцем, або нас чекає дощова і холодна погода? Одне скажу вам одразу: дощових днів у травні буде так мало, що можна перерахувати на пальцях однієї руки. Згідно з найновішими даними синоптиків, у перші 3 дні травня майже по всій країні буде сонячна і малохмарна погода. Лише 2 числа на Кримському півострові очікуються короткочасні грозові дощі. Середня по країні денна температура повітря з 1 по 3 травня – це плюс 20, плюс 22 градуси. Нічні показники термометрів будуть найтеплішими в південному регіоні, і це в середньому від 13 до 11 градусів тепла. На півночі, заході, сході і в центрі в перше тридення травня у нічний час термометри покажуть від 9 до 6 градусів вище за нуль. 4 травня короткочасні дощі завітають в гості до мешканців західних областей. Також невелика мжичка можлива в центрі країни, а саме на Вінниччині і Житомирщині. Ще є висока вірогідність невеликого короткочасного дощу в Одеській області. Нарешті території нашої країни буде сонячно і малохмарно. Денна температура повітря у цей день коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, нічна від плюс 12 до плюс 10. У період з 5 по 7 травня очікується невелике похолодання. Денна температура коливатиметься від 16 до 18 градусів з позначкою плюс. Нічна буде на рівні від плюс 10 до плюс 8 градусів. В п'ятий день травня у багатьох областях можливі невеликі дощі. 6 і 7 числа переважатиме хмарна з проясненнями погода. 8, 9 і 10 травня майже по всій країні очікуються дощові опади різної сили і тривалості. Середня денна температура – це плюс 18, плюс 20 градусів, нічна коливатиметься від 11 до 9 градусів тепла. 11 і 12 числа на пару градусів потепліє. Вдень буде від 20 до 22 градусів з позначкою плюс. Вночі температура триматиметься на рівні 11 градусів вище нуля. Небо буде хмарним з проясненнями і без опадів. У 13-й день травня синоптики прогнозують грози і зливи на більшості територій нашої неньки. Вдень температура буде на рівні від 21 до 23 градусів тепла, вночі плюс 14, плюс 12.
Шановні глядачі, саме зараз поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Сподіваюсь, ви підписались, за що я вам щиро вдячний і міцно подумки обіймаю кожного і кожну. 14, 15, 16 і 17 травня істотних дощових опадів чекати не варто. Денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів вище за нуль. Нічна буде на рівні від 11 до 9 градусів тепла. 18 числа грозові дощі і сильні зливи знову мають повернутись у більшість регіонів нашої країни. Незважаючи на грози і зливи, похолодання не буде. Вдень термометри покажуть плюс 21, плюс 23 градуси. Вночі буде від 11 до 13 градусів тепла. 19 травня дощові хмари полетять геть з нашої країни, і в небі засяє сонце, а його проміння швидко підсушить землю після дощів. Температура повітря в порівнянні з минулим днем залишиться незмінною. З 20 по 23 травня денна температура повітря буде майже незмінною по всій країні і триматиметься на рівні 19 градусів тепла. Нічна коливатиметься від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. Щоправда, в південному регіоні буде дещо тепліше. 24 числа очікується стрімке потепління. Денний температурний максимум цього дня буде на рівні 25 градусів тепла. Нічні показники термометрів коливатимуться від плюс 11 до плюс 9 градусів. Опадів у цей день не очікується. Шановні глядачі, ви маєте розуміти, що я розповідаю про середні значення по всій країні. Наприклад, якщо на Миколаївщині плюс 20 градусів, а в Житомирській області 10 градусів з позначкою плюс, то середнє значення – це 15 градусів тепла. За цим принципом вираховується середня температурна ситуація по всій країні, але показники беруться абсолютно з усіх областей. Починаючи з 25 травня і аж до 30 числа дощів не буде. Денна температура повітря коливатиметься від 19 до 22 градусів вище нуля, нічна буде на рівні від плюс 13 до плюс 10 градусів. У останній день травня, 31 числа, небо над країною затягне хмарами, але дощів не буде. Це буде лише підготовка до дощового дня у перший день червня. 31 травня очікується сильне потепління. Вдень термометри покажуть від 25 до 27 градусів з позначкою плюс. Вночі температура буде на рівні 15 градусів тепла.
Отже, зважаючи на все те, що я вам зараз розповів, я роблю висновок, що погода у травні 2024 року буде доволі помірною. Не буде ні холодно, ні спекотно. Дощі будуть, але не надто часто. Сонце світитиме, але не смажитиме землі нашої країни. Отже, травень 2024 року по всім показникам має бути дуже комфортним для життя місяцем. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!